В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем і з початком Різдвяного посту, у який ми з вами нещодавно всі увійшли. В одного чоловіка сталася дуже гарна подія в його житті. Йому, як написано в Євангелії, угобзилася нива, тобто нива дуже сильно вродила. І він зібрав неочікувано багато збіжжя. І що подумав чоловік? Багато зерна. Куди його дівати? Я зруйную свою стару комору і збудую, збудую нову, велику. І туди постягую, там складу все, що в мене є, і скажу душі своїй: душе моя, їж, пий і веселися, тому що в тебе є добра на багато років наперед. Тобто все. Проблем більше немає. Вродило, дуже гарно вродило. Господь називає такого чоловіка нерозумним, безумний, не має ума. Тобто він з одного боку і нібито й не дурний, а з іншого боку ума, мудрості немає в нього життєвої. І давайте спробуємо поставити себе на місце цього чоловіка. Чи не так само ми б з вами вчинили, якби в нас чого-небудь стало дуже багато? І ми б собі сказали, ну все, вже в мене, вже в мене все є, що мені треба, тепер вже буду спокійно собі жити. Цей чоловік був явно, ну, він був багатий, тобто він був не, не лінивий, він був розумний в такому практичному розумінні, так? Раз йому вродила нива, це означає, що він правильно обробив землю, вчасно посіяв, вчасно зібрав, зумів зберегти урожай. А ще йому трішечки і повезло, тому що земля це завжди залежить від погоди, урожай залежить. Значить, була гарна погода в тому році і пройшов вчасно дощик. Все в нього було дуже добре. Але він поступив немудро, тому що всі, всі, всю свою надію, все, весь свій життєвий розрахунок він поклав саме на оце збіжжя, яке вродило. Господь називає нерозумним і каже, в цю ніч, в цю ніч від тебе заберуть твою душу. Тобто ти вмреш цієї ночі. Кому дістанеться те все? Тобто чоловік не, не те збирав, що треба було збирати. Ні, звичайно, матеріальні блага нам потрібні, ми без них не можемо прожити. І без грошей, і без одягу, без їжі. Це все нам потрібно в нашому житті. І житло, і транспорт, і, і якісь тепер вже засоби зв'язку, комунікації – це все є невід'ємною частиною нашого життя. Але Не можна розраховувати, що тільки завдяки цьому ми зможемо спокійно і благополучно жити. Тому, звичайно, Господь сказав таку крайній, крайній такий варіант, що в тебе ти завтра помреш. Але ж не обов'язково ми можемо померти завтра. Завтра може статися криза, гроші пропадуть. Завтра може статися, як ми знаємо, війна, будинок зруйнується. Що завгодно може бути завтра. І тому треба збирати, сказав Господь, треба старатися у Бога багатіти, тобто збирати собі скарби, збирати собі майно, яке не може бути піддане якимось впливом тимчасових факторів. Мається на увазі Божа благодать. Якщо людина стяжає Божу благодать своїми молитвами, своїми трудами, своїм тісним зв'язком із Богом, у відповідь на який Господь і посилає свою благодать, то тоді людина може в будь-якому варіанті розвитку життєвих подій вижити, прожити. Бо благодать Божа вразумляє, наставляє і дає внутрішній спокій. І в стані цього внутрішнього спокою людина може приймати правильні рішення і правильно реагувати на зміну зовнішніх обставин життя. Ця притча також навчає нас тому, що все може, все може змінюватися. Нічого не буває на землі постійне, все міняється постійно. І тому, якщо у нас стається що-небудь хороше в житті, ну не треба вже аж так дуже радіти. Ну, стало щось хороше, слава Богу, дякуємо Богу, собі радіємо, споживаємо, що там у нас з'явилося, але без якоїсь такої ейфорії. Бо це воно сьогодні є. А завтра ти встав, і, і цього вже нема з якоїсь причини, від тебе незалежної. Але так само не можна впадати у відчай, якщо сталося щось прикре чи погане. Тому що, що б не сталося, як би важко не було, все рівно людина може це прожити і пережити. Навіть якщо хтось помер із рідних чи близьких, все рівно це не є, це, це трагедія, звичайно, це горе, але це не є така вселенська катастрофа, тому що ми знаємо, що людина продовжує життя у вічності, і ми можемо за неї молитися. І от сьогодні ми сьогодні запланували з вами паніхіду після літургії, бо теж є люди, за яких треба помолитися Богу, тому що вони відійшли у вічність. Тому правильний внутрішній устрій християнина, за словами святих отців, повинен бути такий, який називається таким гарним, мені дуже подобається церковно-слав'янське слово, радостопечаліє. Радостопечаліє. Тобто ми радіємо одночасно, бо сонечко світить, бо Христос воскрес, бо, бо люди є, бо ми бачимо, це радість, це життя, життя є, ми радіємо. Але ми печалимося, бо десь війна, Бо в когось щось болить, бо хтось помер, бо ми грішимо. Це теж підстави для, для внутрішньої такої печалі. І ці два відчуття, два почуття внутрішніх, вони йдуть завжди поруч, рука об руку в нашому житті. І так ми повинні і жити, старатися зберігати у всьому золоту середину, в тому числі в наших емоціях, в наших, наших стараннях, в нашому труді. Трудитися, звичайно, треба і для матеріального добробуту, але не забувати, що найперше треба здобувати, багатіти в Бога, тобто здобувати собі духовні скарби. Робити так, щоб людям біля нас стало краще жити, щоб вони отримували від нас якусь любов, якусь доброту, якусь, якусь милість і якесь світло. Сьогоднішнє Євангеліє закликає нас до того, щоб ми, як би ми не були заклопотані ми нашими щоденними турботами, щоб ми завжди десь перед собою, в глибині своєї душі і в висоті своєї молитви тримали завжди перед собою Бога, щоб ми з Ним звірялися, щоб ми Йому служили і таким чином в Бога багатіли. Амінь.